Варто лише один раз подивитися твори Катерини Білокур для того, щоб раз і назавжди навчитися вирізняти їх серед безкрайнього моря квіткових композицій інших авторів. Квіти Катерини Білокур прості і звичайні, знайомі з дитинства. Нагідки, півники, півонії, кручені паничі, рожі, жоржини, ромашки, маки, волошки, лілеї – щедрі барви української землі, що увібрали в себе цілий світ художниці. Виразно промовисті, реально зримі і казково-фантастичні, вони – її любов, життя, доля, найдосконаліша, бачена нею краса, перед якою вона прихилялася. Виплеканий, випестований квітковий рай, квіти увечері, квіти в тумані, квіти за тином, польові квіти і, як найвищий ступінь творчого злету, апогей натхнення, буйна і цар колос, перевершити які навряд чи кому вдасться. Тільки руці генія підвладні такі творіння. Сьогодні ім'я української художниці Катерини Білокур – гордість національної культури. Її твори з числа тих, які репрезентують Україну у світі. Та шлях художниці-самоуки до мистецтва був тривалим і тернистим.
Народилась Катерина Василівна Білокур сьомого грудня тисяча дев'ятисотого року в селі Богданівці колишнього Пирятинського повіту Полтавської губернії в селянській родині. І час, на який припало життя художниці, і соціальний статус тяжко позначились на її долі. Не змінилося становище селян і за нової радянської влади, яка лише декларувала рівність. Насправді ж відібрала у них ще й право вільного переміщення. Так і прожила Катерина Білокур все життя в батьківській хаті, несла на собі тягар важкої селянської праці, не маючи можливості ні отримати хоча б початкову освіту, ні віддатися своєму захопленню. Малювала потай, ховаючись від чужого ока. Самотужки, за своїм розумінням, опановувала таїни малюнку та живопису. Власноруч виготовляла фарби, пензлі, полотна. Так відбувалось поступове становлення самобутнього творчого методу художниці. За словами Василя Нагая, який неодноразово бував в оселі у Катерини Білокур, спілкувався з нею, розмовляли вони про мистецтво, Катерина Білокур ніколи не малювала попередніх етюдів та ескізів. Вона дуже довго подумки виношувала задум картини до найменших деталей і подробиць, і тільки потім бралася за пензель. В роботі над картиною Катерина Білокур, всупереч всім правилам, ішла не від загального до часткового, а навпаки, створювала спочатку якийсь один елемент, одну деталь, і йшла від неї, вивершуючи композицію, неначе нанизуючи одну на одну, як маленькі найдрібніші намистинки. Ретельно прописуючи кожну окрему квіточку, вона тим не менше досягала гармонійного загального звучання. В ній жило природне відчуття композиційної побудови картини. На полотнах художниця часто вказувала, малювала з натури Катерина Білокур. І це правда. Як правда й те, що вона ніколи не вдавалась до безпосереднього змалювання квітів. Тобто, щоб поставити перед собою букет чи покласти квітку, вони жили в її уяві, оселившись там після довгих годин, проведених художницею перед кожною квіточкою, кожним стебельцем і кожним листочком. Якщо до всього сказаного додати ще й те, що писала вона тоненьким, на декілька волосинок пензлем, то стає зрозумілим, наскільки тривалою була робота над створенням кожного полотна.
Ранні твори Катерини Білокур майже не збереглися. Та й чи могло бути інакше? Адже не знала вона тоді ні про ґрунтування полотна, ні про стійкість саморобних рослинних фарб. Першими спробами художниці стали портрети. Серед них і небоги Олі Білокур та колгоспниці Тетяни Бахмач. Наївні, далеко не досконалі. А втім, вже вони несуть потужний потенціал майбутнього майстра. І в них виявилась і майбутня головна тема творчості – квітка, без якої Катерина Білокур не уявляла життя. А квіти я буду малювати і малювати, писала вона пізніше, бо я так люблю над ними працювати, що і слів не знайду, аби виказати ті почуття до їх любові, моєї великої любові. У середині тридцятих років Катерина Василівна нарешті здолала опір батьків і почала відкрито займатися улюбленою справою. Працювала з великим натхненням. Вона створила ряд робіт – берізка, квіти за тином, квіти, які засвідчили появу нового самобутнього таланту в українському образотворчому мистецтві. Але як донести з далекої від культурного центру Богданівки свої твори, показати глядачам, показати професіоналам, почути думки, поради, як це зробити, Катерина Білокур не знала. Допомогла їй в цьому Оксана Петрусенко. Якось, почувши у її виконанні пісню, звернулась Катерина Білокур до неї листом. Лист подякою художниця завершила розповіддю про себе та малюнком пучка калини. Серце співачки вразили щирі слова і цей несподіваний дарунок. Вона розповіла про нелегку долю богданівської художниці Василеві Касяну та Павлові Тичині, а ті порадили звернутись до Центрального будинку народної творчості. До слів Оксани Петрусенко, яка користувалась великою народною любов'ю, прислухались і, від... і направили до Богданівки, що тоді ще належала до Полтавської області, працівників Полтавського будинку народної творчості. Саме в цей час в Полтаві йшла підготовка до першої обласної виставки художників Полтавщини. Три твори Катерини Білокур були відібрані на виставку і потрапили до каталогу. В каталозі зазначалось: Білокур К В, колгоспниця села Богданівки, колгосп імені Кірова. На відкриття виставки запросили і Катерину Білокур. Це була перемога художниці, справжня перемога. Її визнали, її в Полтаві назвали художницею. Серце хіба що не вистрибувало із грудей від щастя. На жаль, цей успіх відчутно затьмарений життєвою трагедією Катерини Білокур. На той час їй виповнилося вже майже сорок.
Пізніше, через багато років, Борис Піаніда згадував, як він вперше побачив її тоді на виставці. Я глянув у бік, куди показував Матвій Олексійович, і побачив звичайну молоду селянську жінку у ватняку, туго перев'язану паском чи якоюсь стяжкою. Незвичайність її картин, їхня художня довершеність, висока культура виконання, нарешті одухотворена їх поезія навіть натяку не подавали, що їх автор – неграмотна селянка. Матвій Олексійович, чиє ім'я згадує Піаніда, це український живописець Донцов. Саме Донцов першим помітив талант Катерини Білокур і порівняв її творчість з творчістю малих голландців. Музикальною майстерністю Білокур навіть перевершила знаменитих голландців, оскільки колірна гармонія в неї переходить у музику життя, а це і є найвище мистецтво живопису, писав художник. Подружжя Донцових стало справжніми друзями Катерини Білокур. Саме у них вона зупинялася, коли приїздила до Полтави, саме до них вона линула подумки в листах, саме до них приїздала в Ірпінь, і саме вони підтримували її у всіх її життєвих негараздах, які переслідували її все життя, наче випробовуючи на міцність. Ще однією знаменною подією в житті Катерини Білокур, пов'язаною з Полтавою, стала її персональна виставка у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Хоча потім довго боліла її душа за безповоротно втраченими творами, що їх забрала чи то в Полтаві, чи в Києві нищівна війна. Забрала війна не тільки написані, але й задумані твори, бо Катерина Білокур в ці роки майже не працювала. Тож особливо цінними видаються ті твори, що стали винятком в її творчій біографії і все-таки були виконані. Одна з цих робіт, датована тисяча дев'ятсот сорок другим роком, зараз належить збірці Полтавського художнього музею. Всього у музеї чотири картини Катерини Білокур. «Квіти в тумані», «Квіти», «Пшениця, квіти, виноград», «Півонії». Всі вони сьогодні в постійній експозиції музею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Катерині Василівні Білокур було присвоєно звання народного художника України. Щоправда, воно майже не змінило життя художниці, не покращились і умови для праці. Тяжко хвора, долаючи складнощі поєднання важкої селянської праці з заняттям живопису, вона пішла у вічність дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, так і не діждавшись від чиновників від мистецтва справжнього визнання.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на міжнародній виставці в Парижі, побачивши роботи Катерини Білокур, Пабло Пікассо казав: «Якби в нас була такого рівня майстерності художниця, ми змусили б заговорити про неї увесь світ». Сьогодні Катерина Білокур отримала справжнє народне визнання, стала дійсно народною художницею. І це те, що не потребує документального підтвердження.